Основи планування підприємницької діяльності. Олена Красноносова, старший науковий співробітник державної установи, кандидат економічних наук, доцент, має двадцятичотирирічний стаж викладання в закладах вищої освіти.
Добрий день! Сьогодні ми з вами починаємо з того, що з'ясуємо, що таке основи планування підприємницької діяльності. Але перш за все давайте розберемось, що таке підприємницька діяльність. Підприємницькою вважається діяльність, котра розпочата суб'єктом господарювання на власний страх і ризик, і, власно кажучи, суб'єкт господарювання ризикує усім своїм майном. Таке визначення підприємницької діяльності було актуально аж до середини двадцятого століття. Саме у той період було визначено, що всі е, звичайні потреби людства, котре воно накопичило, були задоволені діячами ринку в тому чи іншому ступені. І, власно кажучи, е, природних потреб людства вже не знайшлося. Тобто діячі ринку для того, щоб розвивати власну діяльність, вони стикнулися з потребою генерувати нові потреби, тобто штучні потреби, без котрих людство не зможе існувати далі, якщо їх не задовольнити. Таким чином, діячі ринку розширили горизонти власної діяльності. І до таких штучних потреб ми можемо назвати потребу до комунікації, коли з'явились мобільні телефони, мобільний зв'язок, і тепер, якщо людина залишається без мобільного телефону, вона, власно кажучи, вважається втраченою для свого оточення. Починається паніка. Отже, ми бачимо, що до того людство на, всі, на протязі всієї історії свого існування якось обходилось без такої необхідності постійної комунікації. Але це ліричний такий відступ. І давайте розберемося, щось таке планування. Планування – це одна з найголовніших функцій менеджменту, тобто системи управління будь-якою діяльністю. Подивимось на історію розвитку України як самостійної держави. З самого початку, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли було проголошено незалежність України, планування було дуже непопулярне серед е, населення. Чому? Тому що та країна, що розпалася, а саме Радянський Союз, будувала свою економіку саме на централізованому плануванні.
коли всі планові показники, вони затверджувалися зверху, потім спускалися донизу до суб'єктів господарської діяльності, і кожен з суб'єктів мав їх строго виконувати або навіть перевиконувати, якщо це дозволялось знов-таки зверху. Тому дуже багато навіть дуже вчених людей, представників Національної академії наук, присвятили на той період своїй праці питанням, чи потрібно взагалі-то планувати підприємницьку діяльність. І в цих працях вони схилялись до думки, що підприємницька діяльність не підпадає під планування, бо, розвиваючи ринкові відносини, ми розвиваємо самозбалансовану систему, де попит і пропозиція, вони балансують, утворюючи кон'юнктуру ринку, яка, власно кажучи, і підкаже підприємствам, чого і скільки слід виробляти у певний проміжок часу. Але не так сталося, як гадалося, і, власно кажучи, дев'яності роки а, пройшли у глибокій економічній кризі, коли а, більшість суб'єктів господарювання взагалі припинили своє існування, коли міжгосподарські зв'язки були втрачені, а нові ще не знайдені. І це був дуже тяжкий період для української економіки, але врешті-решт минуло вісім років глибокої кризи, і країна почала оговтуватись. Почав оговтуватись підприємницький сектор, почало розвиватися підприємництво, і саме тоді функція менеджменту планування була повністю реабілітована. Отже, які ж види планування розрізняє наука і практика на сьогодні? На сьогодні, власно кажучи, розрізняють наступні види планової діяльності. Це така, як стратегічне планування, котре охоплює проміжок від п'яти до п'ятнадцяти років. Стратегічне планування як таке з'явилось у шістдесяті десь, на кінці шістдесятих, на початку сімдесятих років двадцятого століття. І, власно кажучи, стратегічне планування дуже популярне досі. Чому? Тому що саме стратегія передбачає бачення підприємцем а, того оточення, того ринку, на якому він прагне працювати, і, власно кажучи, візія, стратегічна візія, вона визначає саме той сегмент ринку, на який будуть спрямовані всі зусилля суб'єкту господарської діяльності. І, з іншого боку, саме стратегія, вона передбачає місію суб'єкта господарської діяльності, тобто, що він здатен е, зробити на цьому сегменті ринку, як він планує, власне кажучи, розвивати власну діяльність. Отже, е, стратегічне планування, воно найбільш складним вважається, оскільки охоплює не лише суб'єктів господарської діяльності, а, власно кажучи, економічні регіони. До речі, якщо звернутися до історії, то в Україні перший економічний регіон, який являв собою Харківську адміністративну область, це була перша область, яка започаткувала свій розвиток у вигляді стратегії. Після цього були послідовники цього процесу, і зараз стратегічне планування на регіональному ринку, воно дуже поширене і, власно кажучи, воно вдосконалюється з року в рік. Другий вид планування – це довгострокове планування. Воно, власно кажучи, набуло поширення в п'ятдесяті роки двадцятого століття. Започатковано воно було в Сполучених Штатах Америки і отримало розвитку серед крупних корпорацій. Саме плановими показниками на п'ятирічний період користувалися великі корпорації. Цей вид планування був перейнятий Радянським Союзом ще раніше, ще до такої популярності. От, власно кажучи, Радянський Союз ще з тридцятих років вже пропагував оце п'ятирічне планування. Наступним видом планування, про який слід згадати, це є середньострокове планування, яке являє собою ніщо інше, як уточнені планові документи стратегічного планування. Тобто стратегія передбачає візію та місію суб'єкта на певному сегменті ринку, а документи стратегічного планування, вони уточнюють роль суб'єкта, його прагнення, його резерви та можливості. Наступним видом є короткострокове планування. Документи короткострокового планування взагалі-то в більшості охоплюють період до одного року. Але як виключення можна сказати, що зустрічаються документи короткострокового планування, які можуть охоплювати і трирічний період, і навіть п'ятирічний.
Але все одно це документи, які точно, досить точно передбачають планові показники розвитку будь-якого виду підприємницької діяльності на перспективу. Ну і останній вид планування – це оперативне планування, котре охоплює період від однієї робочої зміни, котра в Україні дорівнює восьми годинам, і період аж до року. Власно кажучи, по періодах ці види планування, вони відомі абсолютно всім, але лише економісти знають, що ці документи, вони відрізняються один від одного не стільки тим періодом, котрі охоплюють, скільки якістю планових показників, які вони містять. Отже, довгострокове планування передбачає розбивку всього періоду, планового періоду на етапи. І по закінченні кожного етапу планові показники, які були спочатку в документі плановому, вони підлягають коригуванню. І таких коригувань може бути до п'яти. Тобто, якщо щось сплановано не дуже точно, то завжди можна виправити. Щодо середньострокового планування, як документу, який уточнює стратегічне бачення розвитку діяльності, то тут припустимо до двох, а інколи навіть трьох коригувань тих показників, які суб'єкт господарської діяльності має досягти певний проміжок часу. Чому ж основним документом підприємницької діяльності є документ короткострокового планування? А це тому, що саме короткострокове планування передбачає встановлення точних планових показників на визначений період часу. І якщо ці показники не досягнуті, то є лише одна спроба їх скоригувати. Тобто документи короткострокового планування підлягають корекції лише один раз. Що це означає? Це означає буквально те, що суб'єкт господарчої діяльності, котрий розпочав цю діяльність на свій страх і ризик, поставив для себе певні заплановані показники, які він мав досягнути у певний проміжок часу, але цього не відбулося, він має змогу їх скоригувати, обрати новий проміжок часу і встановити показники, які він має досягнути. Як це, якщо цього не сталося, Він має закінчити, просто припинити цю діяльність і вилучити з того проєкту, в котрий вклав ресурси, всі можливі ресурси, як грошові, так і інші матеріальні ресурси. Тобто це вид діяльності, котрий, як виявилось, йому незнайомий. Він не знає його особливостей і він не здатен його здійснювати. Тобто цим і відрізняється сутність планування діяльності, яку знають економісти і про яку не здогадуються все інші, оті саме вісімдесят відсотків підприємців, котрі починають діяльність на свій страх і ризик. Документ, який регламентує розвиток підприємницької діяльності, основний документ – це бізнес-план. Бізнес-план має певну усталену структуру, яка може відрізнятися з документа до документа в залежності від того, що стає на меті підприємницької діяльності і які е, фінансові резерви будуть залучені для розвитку цієї діяльності. Справа в тому, що основних видів фінансових резервів їх фактично. Це інвестиції і це кредитні кошти. Хто такий інвестор? Інвестор – це особа, яка має певні резерви матеріальні та фінансові, котрі вона здатна вкласти безповоротно, тобто беззворотно у певний вид підприємницької діяльності. Інвестор, вкладаючи власні кошти, він не сподівається отримати їх назад. Він їх вкладає безповоротно, але при цьому він розраховує на отримання результатів по кінцевому, скажімо так, по кінцевій реалізації проєкту. Тобто інвестор стає співзасновником, співволодарем того виду підприємницької діяльності, у яку він вклав кошти. І, відповідно, його цікавить особливості цієї діяльності, в чому можна отримати додаткові конкурентні переваги і чому саме цей вид діяльності дасть йому змогу покращити свій, скажімо так, матеріальний стан і розвити цю діяльність на, у подальшому перспективному періоді.
Інше джерело розвитку будь-якого проєкту – це кредитні кошти. Хто такий кредитор? Кредитор – це особа, яка володіє певною кількістю фінансових ресурсів, котрі вона дає у користування на визначений проміжок часу за визначену платню. Тобто кредитору не цікаво всі особливості ведення господарської діяльності. Йому цікаво отримати свої кошти вчасно, згідно договору, який укладено, так? І йому цікаво отримати платню за користування цими коштами також вчасно по визначених періодах і у визначеному розмірі. Тобто, як ми бачимо, якщо бізнес-план зорієнтований на отримання інвестицій, навіть якщо то буде самоінвестування, основний наголос в цьому документі буде належати особливостям ведення підприємницької діяльності, особливостям технологій, якихось якісних ознак, котрі відрізняють цю діяльність від діяльності конкурентів, тобто тих осіб, котрі займаються аналогічною діяльністю і вже існують на ринку. Якщо ж ми говоримо про кредитування, кредитора цікавить виключно питання грошей. Тобто його цікавить, щоб він своєчасно отримав свої гроші, щоб йому їх повернули в повному обсязі, а також щоб він отримав платню за користування своїми грошами, також вчасно по визначеним згідно договору періоду. У зв'язку з цим бізнес-план змінюється у зовнішньому вигляді. Він може налічувати від кількох сторінок до кількох сотень сторінок, і всі вони будуть містити планові показники, чітко розраховані по всіх аспектах підприємницької діяльності. І у наступних наших заняттях ми розглянемо кожен з розділів бізнес-плану, ті показники, котрі будуть заплановані і яким чином вони мають бути узгоджені між собою. А на сьогодні це все. Дякую за увагу.